Про цей бенкет податківців гудуть усі соціальні мережі. Платникам податків було на що подивитися, адже в залі у розпал робочої п'ятниці на застілля зібрався чи не увесь склад податкової Волинської області. Гулянка була настільки знатною, що хтось навіть прибув сюди за допомогою милиць. В центрі столу тридцятитрьохрічний керівник Д П С Волині Сергій Лисеюк, але іменинник не він. Винуватиця цього празнику – іменинниця Ношкалюк Ірина Віталіївна, яка обіймає посаду начальника управління контролю за підакцизними товарами. Трішки про робочу біографію пані Ірини. Керівні посади у податковій вона обіймає дуже давно. Ще у далекому дві тисячі тринадцятому році вона була заступником начальника відділу податкового та митного аудиту Волинського управління міндоходів, і саме тоді її нагородили орденом княгині Ольги третього ступеня. Це державна нагорода, якою відзначають жінок за визначні заслуги в державній, виробничій, громадській, науковій, освітянській, культурній, благодійницькій та іншій сферах суспільної діяльності. А це Стельмащук Юлія Григорівна, яка є начальником управління персоналом Д П С Волині. А це Наталія Мацюк, заступник начальника одного з відділів Д П С Волині. А це Володимир Побережний, начальник Луцького відділу адміністрування підприємств Західного міжрегіонального управління Д П С із роботи з великими платниками податків. Ще один гість – начальник відділу фактичних перевірок управління податкового аудиту Д П С у Волинській області Роман Денисюк. Також на день народження запрошений начальник управління оподаткування юридичних осіб Олександр Лебідь, а також начальник управління по боротьбі з податковим боргом Дмитро Кравецький. Схоже, Лебідю і Кравецькому було найбільш соромно. Один ховався під стіл, інший затуляв долонями обличчя, як нібито плакав. А це Павло Подойлов, заступник начальника Луцького відділу адміністрування підприємств Західного міжрегіонального управління Д П С по роботі з великими платниками податків. Також ми бачимо тут начальника управління податкового аудиту Д П С Волині Андрія Володимирця. Ось цей гість дуже схожий на Олега Бегаля, начальника управління з питань виявлення та опрацювання податкових ризиків. А ось у цій дамі, яка відпоює водичкою зблідлого керівника Д П С Волині Сергія Лисеюка, можна впізнати його заступницю Оксану Левчук. Увесь керівний склад Д П С області засів за святковим столом, немов дружна податкова родина. Із огляду на гостей, яких запросила на іменини Ірина Ношкалюк, вона своїх колег більше любить, аніж родичів. Особливо тих, хто займає керівні посади. Рядових податківців ми не побачили. Одне начальство. Оце ми розуміємо колектив.